Я вважаю, моя місія на даному етапі – це не дати оркам просунутися далі. Я зараз займаю посаду радіотелефоніст взводу. Момент, коли було найстрашніше, це, напевно, на самих початках. Це був обливний понеділок. Нас дуже активно вітали нові сусіди тимчасові. Було страшно, бо тільки приїхав, а таке враження, що вже прийдеться поїхати назад, але негативно, скажімо так.
Можна. Блядь. І я їбу попало. Давай быстро в яму зараз. Бігом, бігом.
Страх вдалося подолати побратими, підтримка побратимів, ну і плюс жарти, без цього нікуди. Це стосовно позитивних феєричних моментів, мабуть, коли прилетіла наша авіація, це досить підняло всім настрій, всі були задоволені. Ще схожий момент був, коли суміжний підрозділ посадив пташку ворога.